Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, думав, що вам сьогодні на день Хеллоуіна, коротше, купити. Коротше, було ще пару тижнів назад у вересні, ще я видів е, жувальні цукерки, і там такі очі, і там зомбі намальовано, що якраз би сьогодні підійшло. Але я сьогодні це в тому магазині не знайшло. Тому все, що я зміг знайти сьогодні до свята, оці очі. Ось такі очі. Це справжні очі, будемо їх їсти. Ну, ясно, що не справжні. Ось такі очі ми будемо робити, з'їсти. А сьогодні я взяв гарбуз, вирізати, як ті всі роки минулі, ми вирізати, звичайно, не буду, просто маркером намалюю очі йому. Та й все, та й думаю, буде цікаво. І може на під кінець ролика, якщо встигну, покажу вам, як я, що я зараз роблю, як я працюю. Е, хотів, думав сьогодні зняти на маминий е, не, не торт, а вафлі. Але це вас вже чекає завтра. Ось це. Ось це вафлі, вафлі всередині крем згущенка. Тому поїхали, народ, коротше, до заставки. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Е, тут є хоч назва. Е, повна назва продукту. На Gummy Eyes, Eyes, Eyes. Е, до речі, коментарів не було. Я дивився під роликом вчора. Коментарів не було, якраз я і так не маю коли читати. Тому давайте на мах їсти, їсти і малювати. Їсти і малювати. Я дурний. Поясню, що я дев'яту-восьму годину сидів, працював. І я думав, що я буду знімати у двадцять два на двадцять два тридцять один, поки не, не дійшло, що треба в одинадцять тридцять один викласти цей ролик. І у мене всього лиш пару хвилин лишається. Я, коротше, лоханувся. Бо мені треба було, я думав, думаю, бо у мене тридцять першого числа якийсь такий, знаєте, непонятний графік. То я знімаю двадцять один тридцять один, то на одинадцять тридцять один. А тепер я вже поняв, що буде кожного тридцять першого числа виходити головний ролик один тридцять першого числа на одинадцять тридцять один. Того, що тридцять першого числа, тобто тридцять першої години немає, в першій годині, по ідеї, в першій тридцять один мав би виходити ролик, але я сплю, тому не може вийти, тому буде виходити в одинадцять тридцять один. Все, ви запам'ятали, я запам'ятав. І двадцять першого числа, і двадцять першій годині тридцять один буде лише шорти виходити. Добре, все. Приступаємо до очей. Так, взяв за зомбіони. А як це відкрити? Треба ножниців, так? Так, щось там посипало, що там? Я перше робив цей, я не встиг нормально зробити е, прев'ю, ну що встиг, то встиг, коротше, ви вже бачите. Перше я зробив прев'ю і, як вам сказати, і камера упала. <laughs> Упала камера, блін. Я дурний, бо я зробив, ото камера гоп і упала. Я такий знервувався трохи перше, ну, що вийшло, то вийшло. Добре, перше око. Не знаю, походу не пише смак. Смак сироп цукровий. Яблучна кислота. Виготовлено вісімнадцятого січня двадцять другого, вжити до сімнадцятого січня двадцять п'ятого. Хімія тримає більше років. Аж три роки, чи раз, два, три. Три роки. А ну який смак, зараз ми дізнаємось. Коротше, ось таке око.
Напевно, апельсин, я так думаю. Ну, давайте їсти. За це, за це все я заплатив тридцять з чимось гривень. Трохи дорого. Бо одна штука вісім п'ятдесят. Ммм. вісім балів. Ха. Добре, тепер ми приступаємо до малювання гарбуза. Я взяв маркер. Попробуємо вам щось намалювати. І ми зараз продовжимо їсти, як я намалюю. Вирізати я не буду цей раз. Треба грубого маркера. Блін, це трохи недобрий маркер. Я знайду зараз нормальний, підходящий. Так, треба знайти підходящий маркер, друзі. Але я не знаю, де я його поставив, бо я його мав десь з собою, той грубий маркер. Добре, візьму ще два. А щоб вам добре було видно, я поставлю вас на землю. Ось тут, щоб ви мене добре бачили. Бачите? Напевно, бачите. Ну, гарбуза, напевно, теж ви побачите. Ось гарбуз малюємо. Я взяв другий маркер. Ой, та це взагалі тонкий. Давайте ще один. О, цей грубший, давайте. О, то, що треба. Лиш би після цього маркер не зіпсувся. Так, намалюємо гарбуз. А, вже потрохи. Так, одне око є. У нас буде цього року не злий Хеллоуін, бо ті роки, що я малював злий, так? Ну, не до злості. Вже забагато злості в цьому світі, розумієте? А вони вже ці Хеллоуіни... Ах, блін, треба розписати. Розпишу на цьому. Блін, не стало. Треба той грубий маркер. Га! Га! Я не маю де розписати. Все, розписав. Так, продовжуємо. Не видно. То треба ручку брати. Блін, я зараз плюну на це і робити не буду. Беремо ручку. Мене це вже, блін, злить. Треба було... А ручка теж не пише. У мене був грубий маркер, але... Нема його! Десь дівся він кудись. А, все, знайшов. Все-таки без оцього грубого маркера нам не обійтися. Давайте. Та це ж теж нічого не малює. Ну це капець. Просто я не хочу вирізати, розумієте? У нас нема, по-перше, часу так багато. По-друге... По-друге, що? Нічого. По-друге, я не хочу вирізати. Так, і дамо посмішку. Так. Я зроблю цей раз мультяшний стиль, а не там вирізати щось. Труляля, труляля, ви зрозуміли. Так. Може цей? Цей теж намалюю маленький.
Я не знаю, чи успію, бо я пізно почав зйомку. Коротше, що в нас вийшло? Ось це. Оцінюйте від нуля до десяти, що я намалював. Ось. Ну, в принципі, непогано. Постоїть пару днів. Не знаю, що вийшло, то вийшло, друзі. Ось такий у нас спокійний Хеллоуін. Ну а що? Наш нам зло. Добре, друзі. Наступний смак. Я відкрию зараз два ока, щоб два ока прикласти до своїх справжніх оків. Очей, та. Треба вирізати це ножницями, бо... А смак не пише. Ага, ароматизатор яблука, полуниця, чорниця, апельсина. Тут теж так само пише. Яблуки, полуниця, чорниця, апельсина. Та, на кожному так само пише. Яблука. Значить, зелене це у нас яблуко. Ми перше з'їли оранжеве, це був апельсин, лишається зелене. Чорниця, здається, і червона полуниця. Все, ось всі смаки, я вам сказав. Так, я беру зараз зелене око. Вибачайте, торт буде на завтра. Так, зелене беру і червоне око. Вирізаю, у нас ще лишається зелене. Я думаю, у нас ще лишиться пару часиків показати вам мою роботу. Бо я, я пам'ятаю, ви просили показати роботу у великому відео, я показав. Я спочатку забув показати, бо я на будові робив, а зараз я вже в себе тут на кухні роблю цю роботу. І я забув вам показати. Ну, коротше, ви що ви. До речі, липке прилипне зараз до справжнього очей, ну. Чекайте. Хе-хе. Де? А де друге око? А. Коротше кажучи. Ось так. Я мумія. А ну ще раз. Я відрубав <laughs> очі. Все, добре, потім не заблокую YouTube. Все, давайте реагувати. Давайте ось прореагуємо на біле, потім зелене. Тут вісім. Начинка яблука. вісім. І чорне. Все, по вісім. Нема що тут реагувати, тут вісім балів. Коротше, вісім балів, таке собі. Ммм. Хотів би полуниці більше поставити, але також вісім. І що ж, останнє око. Я, до речі, всі смаки скупив тепер. Я просто мав знімати, я думав, що буду знімати на двадцять два, двадцять один, тридцять один. Потім поняв, зрозумів, що, що тут тільки число, що тридцяте число, що тільки тридцять перше число. Прикол, вони тут ззаді малюнок малюють. Коротше, я зрозумів, що треба знімати на один, на, на одинадцять тридцять один. І я побіг махом у магазин купувати ці очі до Хеллоуіна. І купив ці очі. Ну, також. Що ви ж? Я вам малюночки ці покажу в кінці. Та тут нема що дивитися, тут всюди червоні очі. Все, добре, останнє око. То, що воно відкривається погано. Думав, шорти познімаю, ну вже що є, то є. Поїхали.
Зеле. Який то смак? Чорниця. Все, вісім балів. Пише динозавр ай. Типа, динозавр око. Але я купив ці очі спеціально до Хеллоуіна. Коротше, оцінки ви чули. Більше я не поставлю, бо нема за що. Такі очі у нас були без коментарів. Чекайте, може ще щось тут до... Ого, ще гірше. Нічого тут не вийде. Давайте попробуємо. Я хочу просто попробувати ще гарбузяку. Нічого не вийде. Ну, що вийшло. Коротше, цей раз я намалював то, що хотів намалювати. А, добре, друзі. Більше я нічого не буду малювати. Ось таке у нас вийшло. З Хеллоуіном вас всіх. Добре, друзі, у нас ще лишається до... Ну, більше десь дванадцять хвилин. Зараз я вам покажу коротко, як я роблю роботу свою зараз, ці дні. Мені треба вже в середу віддати е, чотириста з чимось штук. Не знаю, чи вийде чотириста віддати, чи, чи я віддам менше. Подивимося. Ну, віддам то, що віддам. За сьогодні маю шістдесят штук нам забрати. Дивіться, тут, це я зранку зробив, восьма-дев'ята година. Тут є шістдесят штук. Разом це і це має бути шістдесят штук. Коротше кажучи, ставлю вас на гарбуз і показую, як я це все роблю. Гарбуз якраз мене потримає. Потримає камеру. Дивіться, беру я гілочку. Це така новорічна вроді прикраса. Значить, тут ми вселяємо. Беремо, вам покажу з нуля. Типа є у нас дріт. Дріт намотаний на нитку. Ми беремо, але то ще важко береться. Нехай буде, починаємо з малої. Малу вставляємо. Має загалом бути на одній гілочці по п'ять штук. Е, маленька, велика, маленька, велика. Беремо маленьку. Так, не заважай. Маленька. Потім ми беремо друга велика. Другу велику ми взяли, другу ми велику ми вставили. Так. Потім докладаємо собі ще хорі... цих кружечок, щоб ще були. Беремо третю маленьку. І потім велика кружечок. Овал. Так. У нас є раз, два, три, чотири. І завершаємо на маленький. Аб, е, беремо маленьку. І загнути головне. Бо як ти не, заж, не загнеш, воно, воно як кладав, скидав коробку, воно потім перемішується і звідси все висипається. І вся робота коту під хвіст. Розумієте? Тому треба тут загнути, щоб воно не висипалось і твоя праця не була марною. Розумієте? Тому ліпше загнути. І так ти робиш раз, два, три, чотири, п'ять. На одній гілочці по п'ять, хіба по п'ять? Один, два, Три, чотири, по п'ять гілочок. По п'ять гілочок ти вселяєш, вселив всі по п'ять, по, на п'ять гілочок п'ять штук, вселив, скинув е, в коробку. Можна давати великі штуки, можна давати маленькі штуки починати. Можна давати, починати з великих, можна починати з маленьких і завершувати там великим чи малим, як там вийде. Ну, давайте зараз попробуємо. Е, ми починали що, з маленьких? Давайте почнемо з великих, так? Скільки в нас там є ще час? Так, є. Давайте з великої почнемо. Велику вселяємо, потім вселяємо другу малу. Малу вселили, вселяємо потім третю. Третя. Потім вселяємо четверта маленька. Четверта. Раз, два, три, чотири. І завершуємо п'ятою великою. І головне правило загнути. П'ята. І тепер можемо почати з маленької. Тепер вселяємо маленьку. Раз маленька. Два велика. Але є проблемка, не завжди воно хоче зразу залітати. Або нитка скручується, або не залітає. А як нитка скручується, це, це подвійна, ну, більше часу ти маєш працювати. Треба якось її так далі просикнути, потім протягнув з, ну, ниточку сюди знову до стержня, щоб, ну, більше часу. Раз, два, третя маленька, четверта велика. А, знову воно важко лізе, бо тут трохи запутується. Четверта велика. Бачите, оце буває, оце більше часу на це тратиться. І за годину, якщо я так не відволікався, я роблю тринадцять штук. І ви порахуйте разом. І скільки, ну, коротше, шістдесят штук. Вона казала, що якщо робити десять годин, то там сто штук чимось виходить. Раз, два, три, чотири. І завершає п'ята. П'ята маленька. Все, завершила. Ось так. Е, тут я ще буду доробити. От, дивіться. Буває ось таке, що ти запихуєш, а воно не йде. Отут раз, два, три, чотири. Покажу на п'ять. От, допустимо, ми беремо це, і воно, о, бачите, воно тако робить. Тобто нитка не лишається ось тут, а вона скручується сюди. Значить, що нам треба робити? Більше часу, більше часу. Ми мусимо пропхати ось тако. Коротше, ось тако пропхати, нитка тут залишається, ми її протягуємо ось тако вверх. Подвійна робота, та. Але тут треба вже загнути, тому я просто вам показав, що треба робити, що я роблю. Та. І тут я вже роблю ось так і загинаю, щоб не випало, щоб не марно мій труд. І загалом у нас ще треба бажано оце отако протягнути, ось тако, щоб не було все унизу, бо не буде красиво. Та, тако, тако і тако. Раз, два, три, чотири, п'ять. І так, раз, два, три, чотири, п'ять. Тут теж можна трошки посунути, щоб було по різних сторонах. Трошки внизу, трошки вверху. Я царапнувся. Блін. Е, так, раз, два, три.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось тако. Ну і загалом виходить ось таке чи новорічне деревце, щось таке. І вони ще це, я думаю, будуть е, там на заводі присипувати якимось блиском, аби було новорічний блиск, красиво, там жовтий блиск чи срібний. І буде така аплікація. Це, напевно, буде на, під, на підставці якійсь, і це буде як деревце. Думаю, така непогана новорічна прикраса. Ну ось я вам показав, в принципі, як це робиться. Надіюся, що камера все показала, і ви все побачили. Ось таке було. Що ж, будемо завершувати ролик, але я би ще хотів тут щось поправити, але я вже тут нічого не поправлю. Чекайте, а якщо би ми вирізали, чекайте, то як очі? Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Ага, вирізати, то не буде файн. То буде дирка і рот можна було би чик-чик-чик-чик. Очі були без дирку. Ну, це би було не цікаво. Цей рік я просто хотів взяти арбуз. Гарбуз. І намалювати йому очі, щоб ми там не вирізали, так як в двадцятому році я вирізав маску, робив Хеллоуін маску, в двадцять першому я про... А, мені в двадцять першому не дали гарбуз. Бо мама, я знаю, що це дуже погане свято, що... Коротше, дуже погане свято, що воно є, ясно, що не від Бога, і типу вона мені не дозволила. Я взяв яблуко, вирізав, я пам'ятаю. Це значить, що в двадцятому я вирізав, та. А в двадцять першому я вирішив просто так, щоб я, знаєте, не грішив. Тако просто, щоб злого нічого такого не було. Ні, ні, чесно кажучи, я і так не хотів вирізати, мені лінь, та. Я просто хотів взяти гарбуз і намалювати свою версію. Просто намалювати йому очі і рот, щоб він був цікавий і прикольний. Розумієте, а ні там вирізати, робити там злу посмішку, як ми робили. Що ми там робили, я не пам'ятаю. А я знаю, що там якісь гострі були такі очі, чи що, чи просто очі. Тут ніс ще був такий, і тут була посмішка, цей зуб квадратний, я пам'ятаю. Я це пам'ятаю, але то була маска гарбуз. А цей раз я не хотів нічого вирізати, а просто тупо намалювати. До речі, е, силочку на ролик, як я робив гарбуз маску за двадцятий рік, я, напевно, лишу під цим відео в описі, щоб ми нагадали. Е, в двадцять першому році я лише яблуко вирізав. Що лишити? Може, теж лишу під цим відео в описі, як я робив, е, я з яблука гарбуз, не з яблука гарбуз, вирізав яблука очі. Це я, може, вам лишу під цим відео в коментарях. Чи в коментарях, чи в описі під цим відео, якщо найду. І що, і найду відео за двадцятий рік гарбуз маска. Якщо не забуду, я залишу під цим в описі під цим відео. І ви вже переглянете там за двадцятий рік, за двадцять перший, як ми там Хеллоуін вирізали. Так, що ж, друзі, давайте ще раз, у нас ще лишається пару хвилин, я ще постараюся йому хоча б трошки яркіше зробити ці очі, підмалювати. Чи вийде мені насичити? Знаєте, тут, напевно, треба брати, знаєте що, пензлик і пензликом. А у нас, у нас чотири, у нас вже мало хвилин лишається. Блін. Угу. Так, я не знаю, чи в мене це вийде. У мене пензлик. О, я пам'ятаю, як я пензликом малював. Блін, я навіть не знаю, де та кружечка.
Ні, я напевно це не зроблю, друзі. А якщо ми це. Хм. А де пензлик, блін? Я, походу, викинув пензлик. Пензлик я не викинув, але кружечка пропала. Пропала. Блін, мене хтось забрав ту кружечку, бо я кудись. Іду, я зараз вернуся. Я знайшов, було в тому коридорі. Ну, у нас чотири хвилини. Якщо встигнем, встигнем, не встигнем, до побачення, телебачення. Добре, подивимося. Так, подивимося, що у нас тут вийде. Так, я, я навіть не буду змочувати пензлик. Беру, макаю тупо і малюю. Ну, знаєте, краще, краще зразу виходить. Давайте, щоб ви краще мене бачили. Добрий вечір. Так, добрий день. Так, ось так уже краще виходить. Бачите, я недооцінив краску. Я думав, що буде гірше, що нічого не вийде. Я забув, що краскою може вийти. Ну, то це вже ото, що я якраз хотів, а не вирізати ваші гарбузи. Вирізати це ерунда. Скільки у нас там хвилин? Бо я завжди. Ого, пару хвилин лишається. Дві, три хвилини. Три хвилини ми це, думаю. <laughs> Ну, ясно, що я брови давати, напевно, дамо, так. Ну, а так само, оцей варіант мені найбільше подобається, ні всякі там вирізати, ерундою страдати. Ну, пишіть, як вам очі, сподобались, не сподобались в коментарях. Якщо сподобались очі, то так купувати більше не буду. Але ви пишіть, ви пишіть. Рот би добре було би червоним, а у нас нема коли. Буде чорним. Буде все чорним. Бо це ж чорний, чорне свято, правильно? Ну, то буде. О, і ще брови, брови. Так. О! Ну, ну скажіть, невже не чудо? О. Ви за цей гарбуз, за те, що я так гарно його намалював, мусите під цим відео хоча б десять лайків. Все одно не буде, бо YouTube спише. Добре, тоді напишіть хоча б тридцять п'ять коментарів, <laughs> що о, який красунчик. Ну, що вийшло, то вийшло. Ось таке получилося. Буде висухати. Що ж, будемо прощатися. Коротше, давайте ще раз. Якщо вам сподобався ось цей гарбуз, пишіть коментарі або ставте лайк, якщо YouTube не спише. Підписуємося на канал. З вами був TheDenisFriendly. На кінець добре, що я встиг вчасно. Коротше, все, на вечір не буде. На вечір YouTube шорта чекайте. Всім пока-пока, бувайте. Завтра побачимось у великій реакції. Всім пока, там будемо вафлі їсти. Та, все, пока. Ось така, ось такий гарбузик. Попрощайся з глядачами. Всім пока!